Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами послухаємо цікаве оповідання Василя Сухомлинського «Як білочка дятла врятувала». Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева, заледеніли шишки на ялинках. Немає чого їсти дятлові, стукає об лід, а до кори не достукається. Б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині і плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Стрип, стрип, підбігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Немає чого їсти, білочко. Жаль стало білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинкову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки, та й ну її молотити дзьобом. А білочка сидить біля дупла й радіє, і більченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалося оповідання. До нових зустрічей! Бувайте!